А, Боже! Що будемо робити машку бульбасову? Я фігею! Хочу бути красотка сьогодні. О, Боже! Ого. Жорстко. Ця маска дуже очистує шкуру, а ще після цієї маски мене сильно обсипає лице. Хе, я потім ще два дня п'ю таблетки від алергії. Але ця маска дійсно хороша. Я думаю, для мене це знахідка. Я б навіть неї бороду обсипало від цієї маски. Я питаюся, щоб лице привикло до цієї. Вона просто сро- просрочена чуть-чуть. Я її купляла три з половиною роки тому, тут просто срок годності вже як пройшов, півтора року срок годності як вийшов. Через то може бути, що обсипає. Ну я не впевнена в цьому. Маску я ж не буду викидати. Треба до кінця використати, щоб бути гарною. О! А воно зараз почне шипіти, ця масочка. Ця маска зараз буде шипіти, і я буду ще хуже, я буду максимально ухожена.